Ну що, їдемо на рибалку, Каролінка? І Бейбі Борн сидить в кріселку і їде з Каролінкою. Поїхали? Так, так, і я їду. Прийшли? Куди?
Пішли.
На морозиво.
Ага.
Так, ми прийшли, морозиво будемо їсти. Роб... е, е, продавець буде робити з отакого пластиліну морозиво.
Пластиліна. Пластиліну.
І ми ще маємо попкорн. Так, ну що, Бебі Борн, будемо їсти?
Ой. Угу.
Так, я дуже хочу їсти морозиво з клубнікою і попкорн ванільний. Каролінка, ну що, купиш їй? Ти як мама?
Угу.
Купиш?
Угу.
Ага, ти розпаковуєш пластилін.
Угу.
Ну, давай. І так, ми робимо отаке морозиво для нашої гарної лялечки. Тиснемо, тиснемо клубнічне. Дуже класне. Няма-няма. Але, щоб воно було ще краще, ми прикрашаємо. Ні, червоненьке тоді не підійде, бо воно злиється, Каролінка. Давай ми червону клубничку поставимо, ай, до пироженка. Так, смайлик. От такий у нас смайлик гарний. Ще зірочку можна поставити. Листочок, такий м'ятний, квіточку. От. А клубничку ми ще маємо кексик такий зробили, так?
Угу.
Клубничку на кексик. На кексик. Клубничку ми поставимо на кексик. Ой, у нас все перевернулося, Каролінка.
Наша красота.
Наша красота.
Я все начала.
Угу. Став біля своєї Діанки. Ні, кексик зверху не треба ставити, це що?
Я юю так.
Ні, ну то воно буде злітати. Так. Ммм, ням-ням-ням. <gasps> Яка красотіща! І є в нас маленька ложечка, ми можемо нею їсти. Нагодуй свою Діанку. Ням-ням-ням.
Ням.
Ням-ням-ням. Ну як? Їсть?
Угу.
Сподобалась, Діанка? Дуже, дуже смачне. Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
Так, Бейбі Борн наша з'їла вже морозиво і кексик. І тепер захотіла попкорн. Солодкий попкорн. І в нас тут є така установка.
Губики.
Яблука,
Ананас або лимон
лимон, клубника.
і клубніка. Але ми хочемо такий ванільний з лимоном попкорн. І що нам треба робити, Каролінка?
Ей, моя дитина, ти хочеш ем, клубничний или ем, в, в той лимонний, или яблучний, или ем,
Всяке хочу. О, вона всяке хоче.
значить, багато.
Ану, прокрути, Каролінка.
Значить, це ото будь все буде.
Ану. Так, є. Добре.
Ой.
Набирай. Так. І що? О, є. Давай я попробую. Все, прокручуй. Ще. Ще прокрути. О. О, є, синенький. Ура! Робимо полосочку, так? З пластиліну. Пластилін у нас такий м'ягенький, як мундо. Це є лунний пластилін, дуже м'ягенький. Так, Каролінка? А це підходить нам для плейдо, для от таких установок, і для нього підходить. Ставимо останній з яблука смак попкорну. Так? І зараз будемо крутити. Давай, прокручуй. Так, от такий у нас попкорн класний. Різнокольоровий.
Угу.
І ми його поставимо от в цю штучку, тарілочку, так? І наша Діанка буде їсти. Ура! Так, наша Діанка ще захотіла морозиво, але з іншої установки, трошки інше. От сюди ми запихаємо пластилін, піднімаємо формочку. І ще булочку, такий рогалик вона хоче. Ми обов'язково зараз робимо. Так, а цим будемо притискати. Получиться трошки інше морозиво. Так, Каролінка робить їй з чорниці, так? Окей. Давай, робимо. Чинь. О, яке морозиво! Все, забираємо. Це піднімаємо, а це опускаємо. Ух ти! Гулька морозива. Давай її, давай, в ручку. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, мурашка сіла.
Ням-ням. О, все кинула.
Ничего.
Ні? Нічого страшного. Робимо булочку. У нас ще отака булочка рогалик, також для нашої Бебі Борн. Ще вона хоче червону, якусь з клубнички, ще зараз Каролінка зробить.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням. А попкорн їй сподобався? На морозиво з'їла, ну лишила вафельку.
Угу.
А вафелька теж смачна. Ням-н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 ям. Ммм, який попкорн. Мама, ти теж будеш? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> От ще булочка, рогалик червоний для Бебі Борна. І от ми провели отакий цікавий день на природі, так?
Ням-ням-ням-ням-ням.
З такими нашими фабриками попкорну і морозива, так? Ну що, бувайте? А ви ще прогуляєтесь, так? Все, па-па! Па-па!
Па-па.